Доброго дня, друзі! От мусив поставити фільтр бензиновий високого тиску, тому що там той прозрачний в мене не витримав, по швах він розклеївся. От. І я поставив бензонасоса фільтр желізний. Ще що я до нього доробив, от я вам скажу, от до контролера поставив діод D18. Це є імпульсний діод. От. Він почав краще працювати на тому. Ставив 105, 226, 107, це не то. D ставив, а тут поставив D18, він почав краще працювати. От. От поставив блок живлення, зробив блок живлення на фільтр. От. От такий блок живлення поставив. От. Почало краще працювати от на ньому. Бо крона всідалася, не хватало стільки часу, щоб вона то його працювала. От. Ось таке то його. На контролері стоїть два транзистори RGF Z44N. І тут же такий же самий стоїть на бензонасосі. Один. А реле бензонасосу. От, стоїть. Запобіжники поставив. От. Ну, почало то все краще працювати. О, будемо вдосконалювати. Не знаю, як воно мені то вийде, але має бути краще працювати, чим зараз воно то працювало до мене до того. От експерименти ведуться, ще будуть велися експерименти на цьому. От. То таке є то. Надіюся, що воно буде краще працювати. От. Імпульси зовсім інші. От я вам покажу, як воно почало працювати. О. О. Воно на фішку можна крону ставити, а можна живлення ставити. От ставлю я живлення. О, як воно працює. О, тут я собі його можу задавати частоту, яку хочеш. О.
Отака частота. О, отак воно працює. О. О. Частоту можна задавати всяку. О, так во можна. Ось така частота. Міняється прекрасно. Імпульси, як хоч, так міняєш їх на різну частоту виставляєш то. О. Воно прекрасно працює. О, отак і форсунки от працюють. О, наразі я закінчую. Буду дороблював далі. От. Я вам то покажу, як воно буде працювати. Ну все, па, до зустрічі.